Оперативна інформація станом на 18.00 25 грудня щодо російського вторгнення. Триває 305-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби окупанти завдали ракетного удару по району Куп'янська Харківської області. Також дійснили понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. На Сіверському напрямку противник обстріляв позиції сил оборони в районах населених пунктів: Монтарівка, Манухівка, Рижівка та Ворожби Сумської області. На Слобожанському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів: Стрілеча, Стариця, Землянки, Устинівка та Вільхуватка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження станків та артилерії зазнали райони понад 25 населених пунктів. Серед них дворічна, кислівка, котлярівка і берестова на Харківщині, площанка, Діброва і Червонопопівка Луганської області та Ямполівка Донецької. На Бахмутському та Авдіївському напрямках окупанти обстріляли райони понад 20 населених пунктів. Зокрема, це Спірне, Берестово, Яковлівка, Солидар, Бахмут, Опитне, Озарянівка та Нью-Йорк Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник задав вогневого впливу по районах Вугледара, Великої Новосілки та Времівки на Донеччині. На Запорізькому напрямку зафіксовано ворожі обстріли поблизу понад 20 населених пунктів. Серед них Гуляйполе, Червоне Степове, Малі Щербаки, Щербаки і Черівне Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської області. Російські окупанти з метою залякування продовжують хаотичні обстріли мирного населення у звільнених містах та селах здовж правого берега річки Дніпро. Систематичних мінометних обстрілів зазнає місто Береслав Херсонської області. Також на Херсонському напрямку від обстрілів постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів. Херсон, республіканець, тягинка, зеленівка, інженерне, Антонівка, Садове і Велетенське. Є постраждалі серед мирних жителів. Підтверджено ураження живої сили та техніки загарбників у попередні дні. Так в Донецькій області знищено чотири самохідні артилерійські установки, два піон. А в районі Забареного Херсонської області уражено штаб окупантів. Де проводилась нарада офіцерів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. В результаті до 70 військовослужбовців отримали поранення. Кількість загиблих уточнюється. Авіація Сил оборони протягом доби завдала два удари по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління та район зосередження живої сили противника. Вірте, у збройні сили разом переможемо. Слава Україні!